Ой. Бери, клади. Клади, прям клади тут. Давай, давай. Все, не бійся, не бійся, все добре. Все добре, не бійся.
Доповідь.
Доповідаю, знайдено постраждалого. Знайдено заблукалого, знайдено. Бери на руки, пес. Ні, ну давай, я замотати. Ноги замотати.
Стан постраждалого.
Живий, живий. В задовільному стані, переносимо до квадроцикла.
Швидку я викликав,
5:50 ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо пошукова група зі складу міжвідомча пошукова група і гірських рятувальників, поліцейських направилась до дитини, визначила і знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу.